Всім привіт! Якщо ви у пошуку своєї улюбленої справи, то вимкніть телефон, знайдіть для себе затишне місце, приготуйте чай або какао і візьміть з собою блокнот і ручку і запишіть 20 ваших улюблених занять, що ви любите робити в цьому житті. Все одно, що це буде, послідовність неважлива. Перестаньте аналізувати. Просто візьміть і напишіть 20 улюблених занять. 14 або 17 не підходять. Треба 20 – це єдине і головне правило. Це може бути будь-що. Думати, лежати, їсти морозиво, їздити на велосипеді. Неважливо, чому ви це любите. Важливо запустити оцей пошук, процес пошуку, що ви взагалі любите в цьому житті. Задача почати досліджувати себе. Неважливо, скільки ви витратите на це часу. Годину, день або тиждень. Це не змагання, це час для себе, щоб зануритись вглиб себе, щоб почути себе. Це завдання з однієї з книг Барбари Шер, американського коуча, які я дуже люблю і рекомендую вам. Друга частина цього завдання буде незабаром на моєму каналі. Пишіть в коментарях, якщо є бажання чимось поділитись, можливо, вже якийсь інсайт до вас прийшов. Я буду дуже рада обговорити це. Натхнення вам!